В Іспанії і в частині Португалії, і не лише там, зник мобільний зв'язок, мобільний інтернет, і політичне керівництво і безпекові інститути цих країн займаються зараз активно тим, що шукають причини, чому це відбулося, чому це відбулося саме зараз і що це означає. З огляду на загальну геополітичну ситуацію в Європі, на загальну геополітичну ситуацію в світі, на те, що відбувається з безпекою, на ті загрози, які продовжує генерувати путінський режим, відповідь на питання, що відбувається, вона є більш ніж очевидною. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що не так зі зв'язком в Європі, що не так зі зв'язком у нас, і що це означає в контексті європейської і глобальної безпеки. Отже, ЄВРОПА готується до повномасштабної війни з Російською Федерацією. Європейське військове керівництво розглядає різні варіанти того, як може початися цей збройний конфлікт. І зрозуміло, що оскільки європейське політичне керівництво намагається позиціонувати цю ситуацію таким чином, що у Європи ще достатньо часу для того, щоб готувати свої війська і сили оборони до того, щоб відбивати імовірну російську агресію в майбутньому, реальність безпекова є такою, що насправді для європейських країн, для європейських союзників США по НАТО ця ситуація не є настільки оптимістичною, як це собі можуть уявляти або змальовувати представники військових розвідок європейських країн чи військове командування країн Центральної і Західної Європи. Отже, що може відбутися уже восени цього року з європейською безпекою і як це може відобразитися на війні в Україні, що це буде означати для безпеки не лише континенту Європи, але і для глобальної безпеки. Про це говоримо в сьогоднішньому випуску нашого подкасту «Красна лінія». Мене звати Тарас Жовтенко, я безпековий аналітик Фонду "Демократичні ініціативи" імені Ілька Кучеріва, і з вами наш традиційний подкаст про геополітику і міжнародну безпеку «Красна лінія». Отже, восени цього року росіяни повертаються до чергового циклу навчань «Запад», який вони що 4 роки проводять спільно із своїми васалами в Республіці Білорусь. Під егідою так званого союзного государства навчання циклу «Запад» дозволяють росіянам відпрацювати разом із своїми білоруськими колегами Питання, які напряму пов'язані із тим, як Росія з військово-технічної і логістичної точки зору буде розгортати свою збройну агресію проти східного флангу Північно-Атлантичного альянсу. Білорусь в цьому випадку відіграє ключову стратегічну роль, оскільки у Російської Федерації для того, щоб погрожувати Західній Європі, було традиційно два ключових майданчики. Перший майданчик – це український Крим, який Росія повноцінно почала фактично контролювати з лютого 2014 року. І Крим в даному випадку був для Росії критично важливим через те, що ті військові об'єкти Російської Федерації, які знаходилися і продовжують поки що тимчасово знаходитися на території Криму, дозволяли росіянам тримати в Криму повноцінні військові підрозділи, повноцінні військові одиниці в максимально боєздатному стані. Це і російський так званий Чорноморський флот, який зараз тимчасово і на постійній основі перебазувався в Новоросійськ. І, відповідно, це підрозділи російських військово-повітряних сил, ракетних військ і так далі. Воєнна інфраструктура півострова Крим дозволяла росіянам тримати свою зброю і, відповідно, свої військові підрозділи в Криму в максимальній бойовій готовності і використовувати їх там і тоді, де Росія буде вважати за потрібне. Взагалі, кримська операція лютого 2014 року в логіці Кремля повторювала те, що на початку 60-х років намагався зробити Хрущов, коли починав відому всім нам Карибську кризу. Тобто, в зв'язку з тим, що у Радянського Союзу були геополітичні амбіції мати стратегічним партнером, стратегічним опонентом, перепрошую, Сполучені Штати Америки, але в Радянському Союзі була величезна проблема з стратегічним ядерним арсеналом і з особливо стратегічними засобами доставки цієї ядерної зброї. Хрущову треба було зробити так, щоб ну, хоча б щось із радянських ядерних носіїв долітало до цілей на території Сполучених Штатів Америки. І оскільки нічого такого, що могло би стартувати прямо з території Радянського Союзу, у Хрущова не було, то йому треба було географічно підсунути ближче до Сполучених Штатів Америки ті ударні засоби, які, ну, так чи інакше, хоча б якось гарантовано долітали до тих цілей, які для них намічені на території континентальних США. Так, зрештою, в Кремлі з'явилася ідея розгорнути на Кубі та в максимальній географічній близькості до Сполучених Штатів Америки, наскільки це було на той момент можливо, відповідно, тактичні ракетні комплекси Радянського Союзу, оснащені тактичними ядерними боєприпасами. Все це було зроблено, повторю ще раз, для того, щоб Радянський Союз гарантовано міг знищити хоч якісь цілі на території Сполучених Штатів.
Путін в 2014 році намагався повторити ту саму логіку, оскільки Російська Федерація, точно так само, як і Радянський Союз, страждала, страждає і продовжує страждати на те, що стратегічні засоби доставки російської ядерної зброї кульгають на обидві ноги. І ті технології, які росіяни використовують в стратегічних ядерних силах для доставки ядерних боєприпасів, це технології позавчорашнього дня, які дозволяють росіянам сміливо воювати з власної території і використовувати ці засоби, як, наприклад, стратегічні бомбардувальники Ту-95, які нам тепер сумно відомі по ударах крилатими ракетами по території України. Але це турбогвинтові літаки, які були спроектовані ще в 1955 році. Порівнювати їх із високотехнологічними американськими стратегічними бомбардувальниками за технологією стелс, наприклад, Б-2 Spirit або новий літак Б-21 Raider, яким американці вже хочуть замінити свої старенькі, як вони вважають, Б-2 стелси, це абсолютно непорівняні речі, якщо ми говоримо про стратегічні засоби доставки. І от Крим в даному випадку для росіян був ключем для того, щоб погрожувати всій Західній Європі і, відповідно, дати можливість Путіну реалізувати той геополітичний сценарій, який він для себе поставив ще, ну, від початку, мабуть, 2007 року, коли він виголосив цю свою відому мюнхенську промову, так звану, та на Мюнхенській конференції з безпеки, де він сказав, що нинішній світовий світопорядок, та, він абсолютно несправедливий. <clears throat> Росії потрібно повернути статус ядерної супердержави і взагалі перерозподілити сфери впливу в Європі, так як це було колись в часи Радянського Союзу і Холодної війни, тому що нібито Росію НАТО обмануло і почало розширюватися на схід, хоча хтось колись російському керівництву обіцяв, що НАТО таким ніколи займатися не буде. І от до початку повномасштабної війни Росії проти України, до 22-го року, <clears throat> Крим був ключовою точкою, з якої росіяни могли погрожувати Західній Європі. Другою ключовою точкою був Калінінград. Але оскільки до Калінінграду у росіян не було ніякої вибудованої надійної логістики, крім Балтійського моря, в Калінінграді росіяни не могли тримати на постійній основі настільки великий воєнний контингент, який вони мали в Криму. Тобто Калінінград в даному випадку програвав і продовжує програвати Криму з точки зору воєнного потенціалу. Тобто з точки зору того, що яку зброю росіяни там можуть мати на постійній основі і як вони можуть цю зброю використовувати. <clears throat> Після того, як Крим перестав бути варіантом, після того, як і почав прострілюватися українськими ракетами Storm Shadow і Scalp просто наскрізь, після того, як в НАТО вступила Швеція і Фінляндія, і таким чином для Росії Балтійське море закрилося остаточно і перетворилося на внутрішнє море НАТО, в Росії стала проблема, а як же погрожувати далі Західній Європі? Як далі будувати ядерний шантаж, в першу чергу, європейських союзників НАТО, штатів по НАТО, Якщо Крим уже не можна використовувати так, як він використовувався росіянами з 2014 року, <clears throat> а з Калінінградом почалися проблеми, тому що Балтійське море фактично закрилося для російського Балтійського флоту. Навчання циклу "Запад", які що 4 роки росіяни проводять разом з білорусами, з самого початку були направлені на вирішення проблем з логістикою в Калінінграді. Тому що головний сенс цих навчань, він фактично передбачав підготовку росіян до ключового етапу початку збройного вторгнення і повномасштабної війни з країнами-членами НАТО в Європі. Навчання циклу "Запад" передбачали задіяння білоруської території і, відповідно, білоруських збройних сил для того, щоб росіяни могли максимально швидко, безпечно і ефективно повітряними мостами перекидати на територію Калінінградської області те, що потрібно росіянам для того, щоб не просто погрожувати Західній Європі, а мати можливість наносити удари по всій карті та по всьому театру бойових дій. І кожного що 4 роки, кожного циклу цих навчань росіяни разом з білорусами відпрацьовували перекидання в Калінінград оперативно-тактичних ракетних комплексів "Іскандер", в тому числі в тактичному ядерному оснащенні, перекидання туди бойових літаків Міг-31, в тому числі носіїв так званої гіперзвукової ракети «Кінжал», і перекидання так само в Калінінградську область зенітно-ракетних комплексів С-400 для того, щоб захищати все це російське барахло від можливих авіаударів з боку союзників, якщо такі будуть, ну, у форматі вже, <clears throat> так би мовити, повноцінного обміну ударів між Росією і європейськими союзниками по НАТО. І, власне, саме для цього Росії і були потрібні завжди ось ці навчання "Запад", які проходили завжди з розумінням в Кремлі того, що в Росії залишається під контролем Крим з усією розвиненою воєнною інфраструктурою, і з розумінням того, що ще до вступу Фінляндії і Швеції в альянс Балтійське море для росіян залишається планом Б, та для того, щоб логістично забезпечувати функціональність і оперативну спроможність російських військ на території Калінінградської області. Але після того, як Крим перестав бути опцією воєнного шантажу Європи, після того, як Балтійське море остаточно закрилося для росіян після вступу в НАТО Фінляндії і Швеції, <clears throat> в Кремлі почали розглядати всерйоз питання вирішення воєнної логістики в Калінінграді. Тим більше, що ситуація, яка розгортається на полі бою в Україні, ситуація з діями адміністрації Дональда Трампа, з його дистанціюванням від питань європейської безпеки, стимулює Владимира Путіна до того, щоб прискорювати своє воєнне планування і чим швидше починати військові операції проти східного флангу НАТО. І в даному випадку Калінінградська область відіграє і контроль над Калінінградом відіграють власне для Росії подвійну роль стратегічну, тому що По-перше, таким чином росіяни собі можуть частково компенсувати втрату Криму з точки зору створення стратегічної загрози для міст і цивільних і військових об'єктів на території всієї Європи. По-друге, <clears throat> перетворивши Калінінград на повноцінний військовий ексклав, так, і маючи до нього налагоджену воєнну логістику, росіяни можуть, в принципі, використовувати в першу чергу тепер Калінінград після фактичної втрати Криму з воєнної точки зору для того, щоб мати можливість погрожувати країнам Західної Європи. Але для цього росіянам треба якимось чином вирішити питання військового постачання в Калінінградський ексклав. І оскільки Балтійське море не варіант, <clears throat> а Кремль все далі і все серйозніше розглядає плани обмежених гібридних операцій проти східного флангу НАТО. Про ці обмежені гібридні операції ми вже з вами говорили і аналізували їх в одному із попередніх випусків нашого подкасту. Питання того, щоб пробити до Калінінградського ексклаву сухопутний коридор по Сувалках, в першу чергу кордону з Польщею, <coughs> перетворюється для росіян на стратегічний пріоритет номер один. Оскільки таким чином росіяни вирішують для себе, по-перше, питання дальшого стратегічного шантажу країн Західної Європи, починають фактично розгортання гібридної агресії проти східного флангу НАТО і бонусом вирішують для себе питання контролю над самим Сувалкським коридором, який з точки зору переходу Росії в середньостроковій перспективі від гібридних операцій проти Європи до ведення повномасштабних бойових дій є ключем насправді до такого переходу, тому що по великому рахунку саме Сувалкський коридор є тою географічною точкою, яка в силу своїх природних умов буде дозволяти росіянам здійснювати масштабні наступальні операції в західному напрямку, напрямку країн Західної Європи. Тому, власне, ми бачимо, що зірки для того, щоб Кремль активізував підготовку до своєї імовірної наступної фази агресії проти східного флангу НАТО, сходяться якраз на осінь цього року і на початок наступного 2026 року. По-перше, це ті самі навчання в Білорусі циклу «Запад», з яких, не будемо забувати, 4 роки тому почалася повномасштабна війна в Україні, повномасштабний напад збройної Російської Федерації на територію України. Те саме росіяни, очевидно, будуть пробувати повторити ще раз 4 роки по тому, але вже не проти нас, а спробувати захопити контроль над Сувалкським коридором і пробити собі сухопутний логістичний коридор до Калінінградської області.
Другий момент, який тут є важливим, це теж насправді повторення подій чотирирічної давності. Та? Тобто, так само, як 4 роки тому, Путін, перш ніж починати ці військові дії, він з'їздить до свого великого китайського господаря, до товариша Сі, для того, щоб отримати його благословення і його згоду на те, щоб починати обмежену гібридну агресію уже проти східного флангу НАТО. Так само 4 роки тому, поїхавши до товариша Сі на Олімпіаду, Путін отримав благословення на початок війни в Україні. Зрозуміло, що тоді товаришу Сі Путін розповідав про те, що ця війна буде тривати 2-3 дня, потім парад в Києві, і Європа здасться і почне відступати той самий Північно-Атлантичний альянс, виконуючи ультиматум Рябкова про границі 97-го года. Але сталося зовсім інакше. І ось ця нібито блискавична операція росіян проти України в лютого 22-го року, вона переросла в практично чотирирічну повномасштабну війну. Зараз Путін буде намагатися за тою самою логікою продати товаришу Сі обмежену гібридну операцію проти НАТО. При цьому аргументи Путіна будуть точно такі самі. Я буду максимально швидким, я не буду воювати ні з одною країною НАТО як такою. Тобто моя задача як російського диктатора буде полягати в тому, що я пройдуся вздовж цього Сувалкського коридору, так, в напрямку Калінінградської області. Це там, щоб часом майже десь приблизно 150 кілометрів. І захоплю з собою десь приблизно по 10 кілометрів сусідніх держав. Та? І на цьому я зупинюся. На цьому я, Володимир Путін, оголошу ультиматум Західній Європі точно так само, як я його оголошував 24 лютого 2022 року. Звернувшись до європейців, я буду говорити наступне. Шановні європейці, я не хочу війни з НАТО, я не хочу війни з Європою, я не хочу війни з Польщею чи з Литвою, та, чи з Латвією, чи з Естонією, чи з Балтійськими країнами, чи з країнами, які виходять до Балтійського моря. Моя задача нейтралізувати ту загрозу, яку НАТО для мене створила в Балтійському морі, і вирішити для себе питання логістики в Калінінград. Оскільки ця логістика по Балтійському морю зараз для Російської Федерації максимально ускладнена, я змушений, це ви мене вимушили, да? В Росії не було другого виходу, ніж пробувати пробити сухопутний коридор до Калінінграда. Але, шановні європейці, я вам обіцяю, не буду розширювати географію цієї військової операції, чергової спеціальної воєнної операції.
Якщо ви мене не спровокуєте. Тому, якщо ви не будете намагатися вибити російські війська з Сувалкського коридору і перерізати нам сухопутний коридор в Калінінград, я обіцяю вам, що, по-перше, мої орешники, які на той час вже будуть в Білорусі, ну, тому що Олександр Григорович вже анонсував, що під проведення навчань «Запад» Білорусь отримає щонайменше дві пускові установки «Орешник», ну, очевидно, з ракетами. І можна бути більш ніж впевненим, що «Орешник», одна із установок, точно опиниться в Калінінградській області після того, чи навіть по ходу того, як росіяни будуть пробувати пробити цей коридор. Тому Путін буде говорити наступне. Ці орешники нікуди не полетять, якщо ви не будете намагатися вибити мене із Сувалкського коридору. Якщо ви дозволите мені його контролювати, ми з вами давайте зберемося на мирну конференцію, разом узгодимо параметри, як буде функціонувати правовий режим цього коридору. Ми пустимо туди навіть якихось європейських спостерігачів, бажано з Угорщини і Словаччини. Ну, одним словом, європейці, не переживайте, якщо ви не будете намагатися вибити нас з Сувалок, то тоді ми вам обіцяємо, що далі в Європу ми воювати не підемо. Але така загроза для безпеки східного флангу НАТО, така загроза для європейських країн буде лише першим етапом подальшого розгортання російської агресії. Далі Путін, використовуючи оцей стратегічний підхід, цю тактику салямі, тобто, ну, скажімо так, відгризати ті стратегічні цілі, які він перед собою ставить, дуже поступово і робити це дуже обережно, так, щоб не спровокувати ту саму Об'єднану Європу або Сполучені Штати Америки на щось, що може нанести Росії, м'яко кажучи, непоправних втрат. І от після того, як Путін спробує зробити ось те, про що ми з вами вже сказали, те, що ми описали в контексті Сувалок, а це буде паралельно супроводжуватися диверсіями проти критичної інфраструктури в Балтійському регіоні, в регіоні Балтійського моря, перерізанні кабелів зв'язку і порушенні навігації, функціонування GPS, міжнародних систем зв'язку, так як це відбувається зараз в тій самій Португалії, в Іспанії, так як це вже відбувалося з критичною інфраструктурою, яка проходить по дну Балтійського і Північного морів. Тобто, фактично, ми бачимо, що росіяни вже давно почали системно готуватися до того, щоб, ну, скажімо так, в той момент, коли буде прийнято відповідне рішення, всі сили і засоби, які будуть використовуватися російською диктатурою, були максимально готові для початку і успішного здійснення такої операції. Далі Кремль буде спостерігати за реакцією, в першу чергу, Сполучених Штатів і, відповідно, країн Європи. Якщо Кремль буде бачити, що шантаж працює, що європейські країни Не намагаються якимось чином порушити російський контроль над Сувалками і перерізати ось цей сухопутний коридор до Калінінградської області, рано чи пізно, скоріше в середньостроковій перспективі, тобто через півроку, через рік, можливо, а можливо навіть і швидше, тут все буде залежати від реакції, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки, тому що для Путіна критично важливо під час цієї операції, називаємо її операція Сувалки, критично важливо зробити так, щоб не постраждав жоден американський громадянин і не постраждав жоден американський військовослужбовець, тому що це змусить друга Дональда реагувати в практичній площині так, як другу Владіміру дуже не сподобається. І при всій симпатії Дональда до Владіміра, у Дональда не буде абсолютно ніяких варіантів не реагувати або якимось чином це проігнорувати. Саме тому, до речі, дуже цікавим виглядає рішення адміністрації Трампа вивести американський контингент з польського Жешува, який географічно знаходиться приблизно в тому регіоні, який, от якщо цей сценарій, про який ми зараз говоримо, буде реалізований, дуже швидко стане районом ведення бойових дій, вивести з Жешува весь американський контингент. До цього американці, по-перше, забезпечували безпеку цього логістичного вузла з точки зору безпеки проходження військових вантажів від наших західних союзників на територію України. Ну і, відповідно, військовий контингент американців в Жешуві був одним з елементів гарантії безпеки для самої Республіки Польща. І ось тут Трамп раптом оголошує про те, що, скоріше за все, цей контингент американців з Жешува заберуть. Тобто можна зробити дуже обережний попередній висновок про те, що Дональд чудово розуміє, що буде відбуватися в перспективі найближчих півроку 9 місяців, і, відповідно, він намагається убезпечити своїх військових, навіть не стільки піклуючись про життя американських військовослужбовців, скільки піклуючись сам про себе, намагаючись не поставити себе потенційно в ситуацію, коли під російський удар потраплять американські військовослужбовці, і тоді Трамп буде вимушений якимось чином реагувати напряму проти Росії і, відповідно, повертатися до забезпечення безпеки своїх європейських союзників. І тому присутність американців для росіян, принаймні на сході Польщі, в цьому контексті є дуже небажаною. Ми бачимо, що друг Дональд це приблизно розуміє і інтуїтивно починає робити так, щоб все було зручно другу Владіміру. Але з іншого боку, тепер ми можемо краще зрозуміти європейців, які теж, очевидно, аналізуючи можливі варіанти розвитку подій і те, як можуть змінюватися загрози з боку Росії, читають той самий сценарій, про який говоримо ми з вами сьогодні. І для європейських союзників критично важливим є максимально надовго утримати американців в Європі. Причому не просто десь в Центральній або в Західній Європі, а саме на східному фланзі. Тому що саме присутність американських військ на східному фланзі НАТО є тим стримуючим і дуже незручним фактом, який, зрештою, може, ну, не те, що зламати плани росіян, та, але дуже сильно їх підкоригувати. І от, якщо уявити собі, що перший етап захоплення контролю над Сувалками у росіян проходить ідеально, та, тобто Європа, налякана російським ядерним шантажем, вчергове реагує не настільки ефективно і активно, щоб створити для росіян проблеми в Сувалках. Наступним етапом Росії може бути реалізація того сценарію, про який ми теж уже з вами опосередковано згадували, спроба відрізати Україну по західному кордону. Тобто російські війська від Сувалок, та, вони йдуть на південь, і, відповідно, по території Польщі вони відрізають фізично Україну від сполучення із східним флангом НАТО. При цьому Путін говорить точно те саме, що він говорив і продовжує говорити завжди. Я не збираюся йти на Польщу, я не збираюся воювати з НАТО. Дайте нам закрити український вопрос, як люблять говорити російські пропагандисти. Наші війська з території Польщі підуть на територію західних областей України. Вони не підуть на Варшаву, якщо ви не будете нам заважати. І от наступний етап ескалації розширення російської агресії, він може відбутися теж не проти Європи, але Путін може використати цей момент для того, щоб спробувати фактично знищити Україну як незалежну державу, зробити те, що йому не вдається зробити досі. І оскільки вікно можливостей для Владимира Путіна в даному випадку дуже щільно прив'язане, по-перше, до навчань «Запад», які будуть відбуватися саме восени цього року, і дії Путіна на такому стратегічному масштабі, вони будуть потребувати, ну, щонайменше погодження, а максимум це фактично одобрямса з боку Сі Цзіньпіна. Така нагода в Путіна теж буде восени цього року. Тому насправді, якщо ми говоримо про коротко- і середньострокову перспективу того, як може географічно розширитися російська воєнна агресія з території України на східний фланг НАТО, нам треба абсолютно чітко усвідомлювати, що поки що для росіян ситуація і на регіональному рівні, і на глобальному рівні складається таким чином, що Кремль має всі можливості і всі ресурси для того, щоб спробувати цей план реалізувати. Наскільки це буде вдалим, наскільки Кремль зможе досягнути тих стратегічних цілей, які він перед собою ставить, будемо з вами аналізувати разом в наступних епізодах нашого подкасту «Красна лінія». До зустрічі!
Не користуйтеся ось цим. Користуйтеся ось цим, щоб підписатися на соціальні мережі Фонду "Демократичні ініціативи" і завжди знати більше.